Тактика дій поліцейських при виявленні небезпечних предметів в салоні зупиненого транспортного засобу. Поліцейські під час патрулювання зупинили транспортний засіб за порушення П Д Р. Водій відкриває вікно та залишається в автомобілі. Поліцейські, використовуючи сім тактичних принципів, підходять до зупиненого транспортного засобу, проводять візуальний огляд транспортного засобу, виявляють в салоні авто предмет за зовнішніми ознаками, схожий на вогнепальну зброю.
Зброя на передньому сидінні.
На кермо покласти руки!
Поліцейські переходять на високий рівень ризику.